Добрий вечір, мої шановні гості каналу, підписники і просто гарні люди, які завітали на мій канал. Я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу показати вам, які у нас ось маленькі такі, манесенькі качечки народилися. Ще сплять. То у нас були чорненькі, а це у нас вже гарний папа. І від них ось такі ми махонькі, пухенькі, пухесенькі, такі махонькі хлопчики чи дівчатка. Отакі ми народилися. <laughs> І чорною сапочкою. Отака краса. Отака краса у нас народилася. Отака. Мамуся там останнього висижує. Я вже не стала її знімати з гніздечка. Отакий. Ой, такий ще мокрий. Отакі, о, отакі зубики. Отакі зубики у нас народилися. Отак. Зовтячки такі. Отакі ми махонькі. Так що я порадійте за нас. Отакі в нас малючки родилися. Я вам дуже вдячна, що ви завітали на мій канал. Це в нас тато Яша, як я кажу. Тато Яша в нас, так? І ми отакі малючки родилися. Отака краса. Так що всім гарного дня, гарного вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І всього вам найкращого. А ми будемо відпочивати.